Фіктивний висновок лікарсько-консультативної комісії за три з половиною тисяч доларів. Депутат з Буковини заробляв на відстрочках від призову на військову службу. Так, Служба безпеки України викрила ще одну схему ухилення від мобілізації, організатором якої став начальник служби у справах дітей і за сумісництвом місцевий обранець міськради одного з населених пунктів Чернівецького району. Фігурант входив до складу спеціальної комісії, яка займалась підтвердженням фактів здійснення жителями громади постійного догляду за хворими родичами.
У листопаді минулого року зловмисник разом з іншими двома членами комісії за шість тисяч гривень підписали акт, у якому зазначили, що їхній клієнт, чоловік мобілізаційного віку, доглядає за своїм вісімдесятичотирирічним дідусем. Проте за кілька днів чиновник змінив умови і запропонував клієнту оформити фіктивний висновок ел ка ка про наявність невиліковної хвороби в його матері. І цей документ він оцінив у три з половиною тисячі доларів США, запевнивши, що має особисті зв'язки в медичних колах, тож питання вирішиться позитивно. На початку травня вже цього року депутат передав клієнту обіцяний висновок і заявив, що тепер комісія повинна підписати відповідний акт, а це коштуватиме ще шістсот доларів США, інакше відстрочки від мобілізації він не отримає. Оперативники ес бе у поетапно задокументували протиправну діяльність фігуранта і затримали його на гарячому після отримання останньої частини винагороди просто в приміщенні міської ради.